Ми всі завжди чекаємо чогось. Чекаємо, коли остигне кава, чекаємо, що з найрідніших хтось обійме і скаже кілька слів ласкавих. Чекаємо наступних вихідних, зарплати, дня народження, відпустки. Чекаємо дзвінка завжди від тих, без кого в серці холодно і пусто. У спеку ми чекаємо дощів. В Різдво, щоб снігу випало багато. Чекаємо хороших вдалих днів і подарунків в новорічне свято. Ми всі чогось чекаємо завжди, і це чекання душу окриляє. Чекаємо, що пройде час біди, і слово «перемога» пролунає. Але найголовніше в цьому те, що нас усіх теж хтось завжди чекає. Чи ви в селі, чи в місті живете, відстань на справжню дружбу не впливає. Тому спішіть, спішіть завжди до тих, хто жде від вас хоча б простих привітів, хто скаже вам ці кілька слів простих «Спасибі, що ти є на цьому світі». Друзі, подивіться, оце в мене Apple Crisp. І така гейхера зелененька. Ось тут Chocolate Ruffles. Такі от рюші. Вона у мене в трьох місцях, я її висадила. Ось тут Pink, Гейхерелла Pink Revolution. Ось так вона виглядає. Ось так. Дальше. Йдемо дальше. Листочки. Оця без назви. Може, хтось її знає, я її розмножувала. Ось тут у нас знову Chocolate Truffles. Вона по-іншому має відтіночок, якщо на сонечку або в тіньочку. І ось тут оця, що без назви, я її порозсаджувала. Ось такі листки. Отут Кофі Коретто. Бачите, ну вона погано у мене наросла. Ось тут така ще є. Дуже схожа на цю, але інша чуть-чуть. Листочок. Так, тут у мене Brass Lantern.
Оце, по-моєму, вельветова ніч. Ні, це дика троянда. Вона мені дуже подобається, прям дуже. Щось вона як прихворіла, крутяться листочки. Але в неї тут є декілька розеток. Оцю треба було пересадити, розсадити. І тут грейп-сода. Я її відсаджувала, бо вона теж наче хотіла пропасти. В мене є в тепличці її дітки. Далі. Ось тут теж, напевне, чоколад. Да, чоколад Руфлес. Ось така красунька. Ось тут у мене вона схожа на чоколад Руфлес. Які завитушки. Ця рожевенька, ця теж, але вона чуть по-іншому виглядає. А це у нас десь було теж підписувала канкан. Це канкан. А ось ця зелененька. Зараз подивимося. Ось тут є назва Рекс Лайм. Всюди, де Рекс, вони мають потужну силу наростання. Отут я в горшочку прикопала сашей. І вона пішла. Вона дуже гарна. Вона знизу має розові такі листочки. Вони ще молоденькі, не показують. Ось так. Вона потім закручується, і ці розові реверс її видно. Ось тут Голд Зебра. Ось так виглядає. Ось тут Піч Крісп. Сухий листочок. Ось тут у нас Jeepers Creepers. Такий. Ось тут теж щось Rex Lime. Ні, Rex Lime ми дивилися тільки що. Ця інша забула. Це, напевне, назва стерта, бачите. Так, ось ця красунечка. Це у нас, ой, кварцова троянда. Сама зламала. І йдемо на другу сторону. Оці мені подобаються такі сріблясті. Дуже гарні. Дуже придуже. Це оце вельветова ніч. Оця зелененька красунечка. Зараз подивимося її назву. Полуничний вир.
Порваний листочок. Це у нас теж Chocolate Ruffles. Дуже гарна, мені дуже-дуже вона подобається. Оце сонячне затемнення. Solar Eclipse. Оце у нас з маленьких вишнева кола. Вона весною гарно виглядає. Ось ця Beauty Color. Вона також розфарбовується різними кольорами. Зараз вона також гарно виглядає. Оце Гейхера Gold Zebra. Ось тут кімоно. Ось ця красунька Red Rover. Оця мені дуже подобається. Така в крапинку Midnight Rose. Бачите? Ось тут у мене гейхера Геркулес. Червоним цвіте. Ось тут східний янтар. Оце також, по-моєму, Chocolate Ruffles. Ось тут така цікава Рахель. І отут без назви ті, що я порозсаджувала. Одна має таке більше фіолетове, бачите, а другий зеленкуватий листочок. Я купляла їх без назви. І оця у мене чи 2 XL, чи як, вона дуже-дуже потужний ріст має і дуже велика. Це зараз листочки лягли. Ну і не знаю, оця, чи це в мене паприка. Не можу її оприділити. Весною вона гарна така помаранчева і літом. А на осінь ось така. Так. І ще з цієї сторони пару штучок. Оце Forever Red, завжди червоний, на красуня. Ось тут зелена приправа Green Spice. Також дуже гарно виглядає. Зараз не фокусує камера.
Ось такі у мене гейхерочки. Вам показала і сама згадала. На цьому буду закінчувати відео, бо ніс замерз. Бажаю вам всього найкращого, миру, перемоги, міцного здоров'я і всіх-всіх благ. І міцно вас обнімаю. Людмила Галінська. Плакала осінь у нотах старого романсу, плакали скрипки, марудили сонні дощі. Тільки листопад сміявся, і жодного шансу до вороття. Загубились до сонця ключі. Хлипало небо, вітри шаруділи поеми. Грудень поволі дов'язував светри м'які. Стишився час, і останні дрібні хризантеми клали поклони холодній і мокрій землі. Плакала осінь, калина багрянцем горіла, гілля благало у неба ще трохи тепла, і павутинка осіння у безвість летіла. Плакало серце, а доля мережки плела.